Стрілянина в центрі міста між колишнім начальником ДАІ в Уманському районі Олегом Шатохіним та директором магазину «Мандарин» Євгеном Шульгою поставила громадськість на вуха. Чоловіки звинувачують один одного, а громадські активісти бунтують. Вони впевнені, що правоохоронці затягують процес розслідування стрільби. Сварка між сусідами Олегом Шатохіним та Євгеном Шульгою триває вже декілька років. Колишній правоохоронець мешкає у будинку, котрий знаходиться поряд із магазином «Мандарин».
У нас в дворі дуже багато було наркоманів. Вони постійно, кущів багато, зарослі, вони там знаходять собі притулок, коляться, шприци викидають, рядом за забором сразу садик. Коли почали розчистку сухостоя цих дерев і самосада тих вишеньок, то нічого серйозного. Він посилив тиск, да, він вообще, як, як наче з ума зійшов. Почав писати, вообще бігати, побіг по, по домам, підписувати різні там наклепи на мене. Тобто він написав, що е, проти того, що буде наливайка. От. На самом деле ніякої наливайки ніхто ніколи не планував. Е, тобто ми хотіли зробити ландшафтний дизайн коло магазину. На слідуючий день я е, захотів з ним поговорити. Тобто, е, час був десь дванадцята дня. Тут проїжджає е, Шатохін Олег. Е, він їде повз нас, їде до свого гаража прямо. От. Стає так близько до гаража, що ті камери, які я поставив, не, не захватували його машину. Тоді я не признав, не придав значення, він під'їхав до свого гаража, ну це все було сказано. Я йшов медленно до, по напрямку до його машини, вікна затемнені, я постукав, кажу, а він отако відкриває, сантиметрів десять, я кажу, можна на секундочку? Він каже, да. От, і щось робить там. В цей час я подивився по, по кругу в машині, було все чітко видно, заднє сидіння, там його бокове, нікого в машині не знаходилось. Е, і тут я чую е, щелк-щелк, затвор. Затвор пістолета. От, я роблю шаг назад, він відкриває е, двері, от, і каже, ти що, крутий? І починає мені сразу по ногі стріляти. Е, два вистріли в ногу. От, я зацепенів, е, но при цьому зро- хотів е, зробити шаг вперед, він мені робить третій постріл. Слава Богу, я себе здержав. Я до нього не наблизився більше, ніж полтора метра.
Е, Він стояв спиною, спиною до завіс, дверей, відкритих дверей. Тобто в нього даже, якщо б я й хотів, у нього не було шансів взагалі втікти даже. Він злякався, він думав, що я впаду і буду корчитися від болі. От. А я на, наоборот на нього говорю, що ти робиш? Говорю, ти, говорю, ти, говорю, мент, ти, говорю, не, не маєш нічого святого, не маєш нічого людського. Я до тебе з пустими руками прийшов, а ти до мене сразу стріляти. Я подивився на ногу, у мене водопад крові по, по ногі. От. Мені було тяжко, але я здержався, розвернувся, говорю, я так цього не, не, не залишу. І пішов в напрямку магазина. Дівчата, продавці визвали скору.
Олег Шатохін має іншу версію подій. Він стверджує, що Євген Шульга був озброєним ножем та погрожував його вбити.
Він постукав по машині, я вже заглушив мотор. Вилазь там, ментяра грьобаний, я тебе зараз буду різати і вбивати. Ну, я говорю, виходжу, включаю камеру телефона. Тримаю в лівій руці телефон. Кажу, ну раз так, на камеру давай тоді. Свої погрози ми зараз його запечатлім, образно говоря. Ну, він е, з кучей сквернословия, з трьохповерховими матами. Каже, я тебе все одно уб'ю, машину спалю, хату спалю, жінку твою буду ставити раками, хати буду. Понимаєте? А тебе поріжу на шнурки, закопаю, ніхто тебе не знайде. І ти взагалі, говорить, уже, уже труп. А тут після того, що я не те саме ще сказав, достав він е, з карманчика ножичок. Я кажу, в мене є травматична зброя. Я попередив раз, попередив другий, що я буду її застосовувати для самооборони. Розумієте? Ну, а він, а, да, його слова. Що ти, мент, ти не спинеш навіть пікнути. Я вже таких, як ти, на той світ відправив, образно говоря, не, не одного. Хоча по этому вопросу можу добавити. дві тисячі восьмого року порізав двох чоловік. Ну, порушена була справа і в этом самому, і в міськвідділі. Це дев'яності роки натуральні. Ну і <laughs> ви хочете, щоб я себе дав порізати просто так.
За інформацією Уманського міського відділу міліції, Євген Шульга ніколи не притягувався до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Олег Шатохін подав заяву до міліції із звинуваченням про те, що Євген Шульга викрав у нього телефон. Правоохоронці її прийняли та відкрили кримінальне провадження за даним фактом. Із заявою про стрілянину до міліції звернулась і дружина Євгена Шульги. Проте відкрити окреме кримінальне провадження за фактом стрільби правоохоронці відмовилися.
Спочатку вони е, сказали мені, приходьте завтра. Визвали слідчого цього, що е, ну, цю херсонець, яка займається, ну, кримінальною справою, це що відкрито на, на мого чоловіка по поводу телефона.
А, то есть, е, після того вже вона сказала, реєструй, реєструйте заяву, тоді вже вони мене прийняли. Вони прийняли цю заяву, в ітогі ця заява чогось пришилася до цього, цієї справи, що відкрили на мого чоловіка. Тобто, ну, я, щ- я вважаю, що несопоставимо, то есть телефон і е, стріляти в людину.
По степені тяжкості, опять, да.
Це, ну, що вона приєдналася до цієї справи, я не розумію. Уже в суді, вже, вже задовольнили, ми подали скаргу в суд і задовольнили вчора нашу скаргу. І я думаю, що буде вже відкрите кримінальне провадження, вже десь з понеділка, думаю, вже буде відкрите.
Ймовірне затягування розслідування стрільби неабияк обурило уманчан. Із плакатами «Закон один для всіх. Ні міліцейському свавіллю» вони прийшли до стін Уманського міського відділу міліції.
Начальник міліції зробить відповідні висновки, і вони будуть діяти згідно закону. І суд остаточно вже вирішить, хто був винний, хто не винний, або, може, вони обоє були винні. Це вже буде вирішувати суд. Але як мінімум має бути дві справи, а не одна.
Мови не може навіть йти про те, що була вказівка не реєструвати чи не приймати заяву. Кожна заява, з якою звертається громадянин до працівника міліції, підлягає обов'язковому, е, підлягає обов'язковій реєстрації і проведенню відповідних заходів. Відповідно, і вказані дві заяви громадяни, громадян також були зареєстровані і приєднані до матеріалів кримінального провадження, е, уже розпочатого за ознаками статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В зв'язку з тим, що обставини, викладені в вказаних заявах, е, по суті дублюють ті обставини, які вже, за якими вже зареєстровано кримінальне провадження.
Центр міста – це не місце для стрілянини, тим паче двадцять метрів від дитячого садка. Е, ну, міг зачепити, не дай Бог, дитину, слава Богу, що цього не сталося. Я думаю, зараз в країні і так є, є багато місць, де можна постріляти. Якщо хоче постріляти, будь ласка, хай записується добровольцем, їде в АТО, йому це ніхто не забороне, та ще й послужить нашій батьківщині.